Дорогі друзі, мій прогноз і розрахунок, який я озвучив у попередньому відео від 23 лютого, виявився точним. Там я розповів про основні правила і вимоги до індексації пенсій. Кому цікаво, може переглянути. Сьогодні, 25 лютого, відбулося засідання Кабінету міністрів, і на ньому, окрім інших важливих питань, було два, які найбільше стосуються пенсіонерів. Перше рішення – індексація пенсій 1 березня. Заради справедливості можу сказати, що умови воєнного стану дають уряду право визначати розмір індексації з урахуванням можливостей державного бюджету і наявних фінансів. Попри це, в умовах війни уряд уже третій рік поспіль проводить індексацію пенсій. Це дає можливість хоч трохи покращити матеріальне становище найбільш вразливих верств населення. Звичайно, не настільки, як би нам хотілося. Цього року завдяки індексації пенсії підвищаться на 11,5%, тобто на 11,5%. В минулому році було 7,95%. Це тому, що стали відомі нарешті офіційні показники минулого 2024 року. Зростання споживчих цін 12%, хоча певен, що ця цифра занижена, і зростання середньої заробітної плати за останні 3 роки 11%. Отже, з 1 березня будуть проіндексовані наші пенсії, пенсії для 9 мільйонів 200 тисяч пенсіонерів, яким пенсію призначено на загальних підставах, 672 тисячам пенсіонерів силових відомств, 98 тисячам осіб, які отримують пенсію по інвалідності та в разі втрати годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, 79 тисяч 600 пенсіонерів, осіб з інвалідністю внаслідок війни та учасників бойових дій, які отримують мінімальні пенсійні виплати. 23 тисячі 400 пенсіонерів, колишніх працівників органів місцевого самоврядування та державних службовців.
В уряді зазначили, що індексація вже втретє виправляє недосконалість пенсійного законодавства, через яку найнижчі пенсії раніше майже не зростали. Тому цього року знову буде проіндексовано найнижчі пенсії, які до 2023 року під індексацію не потрапляли. Середній прогнозний рівень зростання пенсій після індексації складе 556 гривень. Розмір середньої пенсії в Україні зросте з 5789 гривень до 6345 гривень. Але слід зауважити, що найбільшу суму до індексації, після індексації отримають ті пенсіонери, які мають високі пенсії. Крім того, з 1 березня будуть проіндексовані щомісячні страхові виплати для 158 тисяч потерпілих від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, та особам, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого. А уже з 1 квітня відбудеться автоматичний перерахунок пенсій для 629 тисяч працюючих пенсіонерів з урахуванням, звичайно, їх оновленого страхового стажу. Проте уряд залишив тимчасові обмеження на максимальний розмір індексації пенсій до 1500 гривень і мінімальний розмір підвищення пенсій не менше 100 гривень. І друга новина для пенсіонерів про лікарства. Кабінет міністрів врегулював питання знижок в аптеках на препарати для пацієнтів із хронічними захворюваннями та індивідуальних програм доступу до ліків. З 1 березня вступають у дію нові правила регулювання фармацевтичного ринку та платежів аптекам. Урядовці запевняють, що ці нововведення не вплинуть на програми підтримки пацієнтів і діючі програми залишаться. Будемо надіятися. На 30% будуть знижені ціни на такі популярні лікарства, як цитрамон і парацетамол, Ібупрофен і валідол, корвалол і евказолін, корвалмент і аскорбінка, уролесан і амоксил, аміцитрон і гідазепам та багато інших. Наскільки це правда, побачимо з 1 березня в аптеках. Не хворійте, будь ласка, будьте здоровими і бережіть себе, любі пенсіонери. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете мати свіжу, чітку, конкретну і правову інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!